Розділ 29. Бал минув, а невдовзі минув і сніданок, і, поцілувавши сестру на прощання, Вільям поїхав. Містер Крофорд з'явився, як і обіцяв у призначений час, і сніданок пройшов скоро та приємно. Фанні не зводила очей з Вільяма до останньої миті, а після прощання повернулася до кімнати, де вони снідали, і тяжко було їй на серці від такої сумної зміни. І тут дядечко великодушно залишив її поплакати на самоті, бо, певно, ж гадав, що погляд на порожні стільці обох молодих людей збудуть в ній ніжні почуття, а кістки від холодної свинини і гірчиця на ульільємі тарілці зворушать її не менше, ніж яєчна шкарлупа на тарілці Кроуфорда. Вона сіла і заплакала. Але заплакала до брата і ні до кого більше. Вільям поїхав і тепер їй здавалося, що за його гостювання вона згайла надто багато часу. В дріб'язкових клопотах і себелюбних тривогах, не пов'язаних із ним. Вдача Фанні була такою, що навіть подумавши про тітоньку Норіс, про злиденне та невеселе життя в її тісному будиночку, вона одразу ж починала картати себе за якийсь дрібний виявний уваги до тітоньки під час їхньої останньої зустрічі, і тим паче не могла вона бути певною, що за ці два тижні встигла зробити для Вільяма, сказати йому і подумати про нього стільки, скільки була б повинна. День був тоскний, смутний. Невдовзі після другого сніданку Едмунд на тиждень попрощався з усіма і вирушив верхи до Пітерборо. Отже, роз'їхалися всі. Від минулого вечора не лишилося нічого, окрім спогадів, які фанні тепер не було з ким розділити. Вона розмовляла з тітонькою Бертрам. Вона просто мусила хоч з кимось поговорити про бал, але тітонька помітила так мало з того, що відбувалося довкола неї, і все це було їй так байдуже, що витримати розмову з нею було нелегко. леді Бертрам не завважила ніяк, хто був убраний, ані дехто сидів за столом. Вона пам'ятала лише своє вбрання та своє місце. Вона ніяк не могла пригадати, що ж це вона таке почула про одну з міс Медокс і що леді Прескот помітила у фанні. Не була певна, чи то полковник Харрісон говорив про містера Кроуфорда, а чи про Вільяма, коли сказав, що він найгарніший з молодих людей в залі. Хтось їй щось прошепотів, та вона забула спитати сера Томаса, про що йдеться. Отакі були їй найдовші промови та найясніші висловлювання. Решту становили мляві так-так, дуже добре. Справді, а ти? А він, я не бачила такого, я б і не помітила різниці. Це було просто нестерпно, гіршими могли б бути хіба лише різкі відповіді місіс Норіс, але та вирушила додому, прихопивши із собою чималий запаси жиле для хворої служниці, і в їхньому малому товаристві панували мир і злагода, хоч більше, і не було чим похвалитися. Вечір був таким самим нудним, як день. І що то зі мною буде, їй богу, мовила ладіберторам. Коли стіл прибирали після чаювання. Я наче очманіла. Це, мабуть, від того, що вчора так пізно засиділися. Фанні, зроби щось, аби мені не заснути. Навіть вишивати не хочеться, принеси карти. Я справді мов очманіла. Карти було принесено і фанні грала з тітонькою вкрибич, поки не настав час іти спати. І оскільки Сар Томас читав про себе, в кімнаті наступні дві години не було чутно ні слова, окрім зауважень щодо гри. А тепер буде тридцять одне. Чотири на руках і вісім у скарбниці. Вам здаватиме? Хочете, я здам за вас? Фані знову та й знов думала про те, як усе змінилося за останню добу і в цій кімнаті, і в усій тій частині будинку. Минулого вечора тут панували надії та усмішки, лина гомін веселощів, усе довкола шуміло, мінилося, сяяло, і у вітальні, і поза нею, і скрізь. А тепер тут настала тиша нудного спокою. Як слід виспавшись уночі, Фанні трохи повеселішала. Наступного ранку вона змогла бадьоріше думати про Вільяма. До того ж, їй трапилася щаслива нагода поговорити про вечір четверга з місіс Грант і Міс Кроуфорд. Дуже приємно з усіма сміливими припущеннями, до яких спонукає гра уяви у легкому жартівливому тоні, що був, наче відлуння минулого балу, і невдовзі вона без особливих зусиль примирилася з тихим плином цього спокійного тижня. Вона справді не пам'ятала, щоб у будинку ще колись було так самотньо. До того ж, поїхав він. Той, хто вносив веселе пожвавлення до сімейного товариства і робив їхні зібрання за обіднім столом, такими приємними і затишними. Але до цього вона мусить звикнути. Скоро він поїде назавжди. І добре вже те, що зараз вона може сидіти в одній кімнаті з дядечком, чути його голос, слухати його запитання і навіть відповідати на них без тієї жахливої ніяковості, яку відчувала досі. Нам бракує наших молодих людей, зауважив сер Томас і першого, і другого дня, коли все мале товариство зібралося після обіду. І, помітивши, що у Фанні очі блищать від сліз, першого дня не сказав більш нічого, лише запропонував тост за здоров'я відсутніх, але на другий день він зважився на деякі подальші кроки. З теплотою, згадавши про Вільяма, він висловив надію на його службове підвищення. Можна не сумніватись, що тепер він приїздитиме до нас досить часто. А щодо Едмунда, нам слід призвичаїтися до його відсутності, це ж буде остання зима, яку він проведе з нами. Так, мовила леді Бертрам. але мені б хотілося, щоб він не їхав. Вони, певно, всі колись мають їхати. Та, як на мене, нехай би вони лишалися вдома. Це передусім стосувалося Джулії. Що саме попросила дозволу їхати до Лондона з Марією, і оскільки Сертомас розважив за краще для обох доньок дати такий дозвіл, леді Бертрам, хоч по своїй доброті не намагалася цьому завадити, тепер нарікала на те, що приїзд Джулії, очікуваний цими днями, знову відкладається. Сер Томас розважливо, як завжди, спробував примирити дружину з такою зміною обставин. Були згадані всі почуття, які личить розумній матері в такому випадку, а її само було наділено всіма почуттями, які повинна відчувати ніжна матуся, дбаючи про своїх дітей. Леді Бертрам з усім погодилася, спокійно мовивши так, але за чверть години мовчазних роздумів раптом зауважила Сер Томаса, знаєте, я оце подумала. Як добре, що ми тоді взяли фані до себе. Тепер ось, коли всі поїхали, воно і відчувається. Сер Томас поспішив розплумачити її туманний комплімент. Так, це вірно, ми відверто показуємо фані, якою доброю дівчинкою її вважаємо. Зараз її товариство для нас особливо цінне. Якщо досі ми були добрі для неї, тепер нам потрібна її доброта. Так, мовила леді Бертрам. І як приємно думати, що вона завжди буде поруч. Сер Томас помовчав, злегка усміхаючись, позирнув на племінницю і серйозно відповів Сподіваюся, вона ніколи нас не покине, доки її не запросять в якийсь інший дім, де вона, звичайно, матиме більше щастя, ніж його було тут. Але ж такого бути не може сер Томас. Хто це її запросить? Марія, певно, буде дуже рада іноді бачити її в Созертоні, та не запорожить же їжди там постійно. А я впевнена, що їй краще тут, і до того ж я не можу без неї обійтися. Тиждень, що минув так мирно і спокійно у Менсицькому маєтку, був зовсім іншим для мешканців пасторату. Принаймні двом молодим леді з цих сімей він дав дуже різні почуття те, що для Фані означало спокій і душевний комфорт, оберталося нудьгою та роздратуванням для мері. Дещо в цій різниці було викликане відмінністю вдачі та звичок. Одна могла вдовольнитися малим, інша не звикла терпіти будь-що для неї неважене. проте набагато більше значила відмінність обставин, у дечому їх інтереси були цілком протилежні. Фанні від'їзд Едмунда через свою причину та мету дав справжню полегкість для Мері він був прикрим з усіх поглядів. Їй бракувало його товариства щодня майже щогодини. І відчувати це було так боляче, що думка про мету його від'їзду викликала в неї саме тільки роздратування. Він не міг би вигадати для найбільшої муки, ніж у ця його тижнева відсутність саме в той час, коли її брат поїхав, і Вільям Прайс поїхав також, і їхнє товариство досі таке пожвавлено, остаточно розпалося, їй було нестерпно це відчувати. Тепер у постараті зосталося жалюгідне тріо замкнене в чотирьох стінах через невпинні дощі та сніг, робити не було чого і не лишалося жодної надії не краще. Гніваючись на Едмунда за твердість його переконань і послідовність чинків, а гнівилося вона так, що на балі вони розпрощалися майже ворогами. Вона все ж не могла не думати про нього весь час, поки він був відсутній, з любов'ю згадувала всі його чесноти і тужила за їхніми щоденними побаченнями. Його відсутність надто затягнулася. Він не повинен був покидати дім аж на тиждень, якщо вона сама невдовзі має поїхати з Менсфілду. Потім вона стала звинувачувати саму себе. Якби тільки вона змогла стриматися під час останньої розмови, тепер вона жахалася тих різких, зневажливих виразів, у яких говорила про священнослужителів. Не слід було цього робити, це дуже негарно. Цьому немає вибачення. Вона всім серцем бажала, щоб ці слова. Не були сказані її роздратування не минуло і за тиждень. Усе було прикро і само по собі, але їй стало зовсім зле, коли пройшла п'ятниця, а Едмунд так і не приїхав, коли настала субота, а його все ще не було. І коли в неділю при короткій зустрічі з Менцельською родиною вона дізналася, що він якраз написав додому, що мусить затриматися, бо пообіцяв провести ще кілька днів у домі свого друга. Якщо досі вона чекала на нього з нетерпіннями каяттям, шкодувала про свої небережні слова, боялася, що вони вразили його надто. Сильно, то тепер відчула незмірно більшу тривогу. До того ж, їй довелося бороти одне вельми неприємне і досі незнайоме їй почуття ревнощі. Його друг, містер Оуен, має двох сестер. Едмондові вони могли здатися привабливими, та в будь-якому разі його відсутність у той час. Коли, як йому було прекрасно відомо, вона мала поїхати до Лондона, була для неї невимовно тяжкою. Якби Генрі повернувся, як обіцяв, за три-чотири дні вона б уже покидала Менсвілд. і вона раптом відчула, що їй конче необхідно зустрітися з Фанні і спробувати іще щось дізнатися. Вона більш не могла скніти в такій осоружній для неї самоті і вирушила до маєтку, ладна подолати усі труднощі дороги, які ще тиждень тому вважала непереборними, щоб почути хоч щось нове, зрештою, хоча б ще раз почути його ім'я. Перші півгодини були згаяні марно, бо Фані сиділа з Леді Бертрам, а без розмови вічна віч міс Кроуфорд не було на що сподіватись. Та нарешті леді Бертрам вийшла з кімнати, і міс Кроуфорд негайно перейшла до розмови, намагаючись говорити з такою стриманістю, на яку лишень була здатна. Ну, і як вам подобається, що вашого кузена Едмунда немає так довго, ви тепер єдина молода особа в домі, то певно, вам доводиться найтяжче. Ви, мабуть, скучили за ним? Вас не дивує, що він отак затримався? Не знаю, непевно, відповіла Фанні. Так, я, власне, цього не чекала. Можливо, він завжди буде повертатися пізніше, ніж обіцяв. Це властиво всім молодим людям. Але ж він не затримався, коли був у містера Оуена минулого разу. А тепер йому там сподобалось більше. Він дуже. Дуже приємно, і мені буде трохи прикро, якщо ми з ним не побачимось до мого від'їзду, а я неодмінно поїду, це вже вирішено. Я чекаю Генрі щодня і щойно він приїде, мене вже ніщо не триматиме в Менсфілді. Щиро кажучи, я б хотіла побачити Едмунда ще раз, але ви передайте йому мої дружні вітання. Так, саме вітання. Чи не правда, міс Прайс, у нашій мові бракує якогось слова, що позначало б щось середнє між дружнім вітанням і. Любовним, що пасувало б для такого знайомства, як наше, адже ми знайомі вже багато місяців. Проте, можливо, досить буде й дружнього вітання. А його лист чи він довгий, чи багато він пише про те, що там робиться? Певно, він затримався через різдвяні розваги. Я чула лише частину цей лист до дядечка, та мені здається, він зовсім коротенький. Справді, я навіть певна, там усього лише кілька рядків. Усе, що я почула, це як його друг. Умовляв його погостити довше, він погодився. Довше, на кілька днів, чи, може, на деякий час. Я точно не пам'ятаю. О, то він писав до свого батька, а я думала до леді Бертрам чи до вас. Але якщо він писав до батька, то не дивно, що лист такий короткий. Хто став би писати Серові Томосу про якісь дрібниці? От якби він писав до вас, то розповів би про все докладніше, надіслав би вам детальний опис усіх та кожного. Скільки їх, сестер Оуен? Три, дві дорослі. І вони музикальні? Оцього я не знаю, ніколи про них не чула. Знаєте. Це ж найперша річ, мовила місь Кроуфорд, намагаючись говорити з безтурботною недбалістю, про яку завжди питає жінка, що сама вміє на чомусь грати, коли мова зайде про іншу. А взагалі це справжнє глупство розпитувати про будь-яких молодих дівчат, про будь-яких трьох сестер, що не так давно стали дорослими. Кожен знає, які вони можуть бути. Всі гарно виховані, приємні, а одна дуже гарненька. У будь-якій сім'ї є своя красуня. Так вже воно ведеться дві грають на фортепіано, а одна на арфі, і всі співають, чи то співали б, якби їх навчали співів, чи співають навіть краще від того, що їх не навчили, чи щось подібне. Я не знаю нічого про сестер Олен, спокійно відказала Фанні. Нічого не знаєте і, як то кажуть, не переймаєтесь. Ніколи не чула, щоб Тон виражав таку відверту байдужість. Справді, чого б не бути байдужим до людей, яких ніколи в житті не бачив. Ну а коли ваш кузен повернеться, в Менслді його чекатиме тиша та спокій, усі шумні особи поїдуть і ваш брат, і мій, і я сама. Мені щось не хочеться розлучатися з місіс Грант саме тепер, коли настав час їхати, і їй не хочеться, щоб я їхала. Фані відчула, що мусить щось сказати: не сумнівайтеся, багато хто за вами скучить, мовила вона. Багатьом вас бракуватиме. Міс Крофорд звернула до неї погляд, так наче сподівалася почути, чи побачити щось іще, а потім, сміючись, промовила отак бракуватимемо в будь-якого шумного лиха, коли воно зникає, бо тоді відчувається величезна різниця. Ні, я не прибідняюся. Не треба мене переконувати у зворотному, якщо за мною справді хтось скучить, це буде видно. Ті, хто захоче мене бачити, зможуть мене відшукати. Я ж не збираюся мандрувати в якусь незнану далечінь. Тепер Фанні не могла змусити себе заговорити, і міс Кроуфорд була розчарована, адже вона сподівалася почути приємне підтвердження своїх усепереможних чарів від тієї, хто як їй здавалося, мав про це знати, і вона знову спохмурніла. Оті, міс Оуен, мовила вона по хвилі. Уявіть, що одна з міс Оуен оселилася в торнтон Лейсі. Як би вам це сподобалось? Адже траплялися і чудніші речі. Зважуся твердити, вони тільки цього й домагаються, і вони мають на те право, бо для них це можливість вельми непогано влаштуватися в житті. Я не дивуюся і їх не звинувачую. Кожен мусить у міру своїх сил дбати про себе. Син Сера Томаса Бертрама це не аби хто. А тепер він з ними на рівні. Батько в них священник, і брат також священник, і всі вони вірні служителі церкви. Він, їхня законна власність, він один із них. Ви мовчите Фанні?» Міс Прайс, ви мовчите. Але скажіть відверто, хіба ви не чекаєте саме цього? Ні, твердо, відповіла Фанні. Я взагалі такого не чекаю. Взагалі не чекаєте? знервовано вигукнула міськрофорд. Просто диво. Та я думаю, ви чудово знаєте, що я завжди вважала, що ви знаєте. Може, ви взагалі не думаєте, що він одружиться, принаймні зараз? Справді не думаю, обережно мовила Фанні, сподіваючись, що не помилилася ні у своїй здогадці, ні в тому, що зробила це зізнання. Її співбесідниця гостро позирнула на неї і, втішена тим, що Фанні зашарілася від цього погляду, мовила для нього найкраще так, як зараз. І змінила тему розмови.